Привіт всім! Хочу посіяти гіркий перчик у вермикуліт. Я його намочила, він в мене мокрий. Набрала я його ось так, небагато. Тоже побачила таке відео не моє, передумала, придумала не я. Я його побачила на просторах інтернету. Тому хочу також проекспериментувати, чи правда, чи можна так дійсно. Бо ми привикли всі садити в землю, намочив, землю посадив і все, і воно росте. Буду садити перець гіркий козій ріг. Ось від Добродар. Ну, це, це не реклама, це просто кажу, який буду садити. Хочу окремо гіркий посадити, попробувати, як він себе покаже. Так як насіннячко в мене оброблене, бачите, воно синеньке. Я його не замочувала сухеньким. Ось так, в произвольному порядку я їх старалась рядочками, ну, получилось, як получилось. Потім, коли в нього буде два листочка, я їх попікірую в стаканчики. Будемо чекати, дивитися, наблюдати.